Представники Держпродспоживслужби Житомирщини, це в першу чергу головне управління, обласна лікарня державної ветеринарної медицини, регіональна лабораторія, наше регіональне представництво в районах і громадах відгукнулися на те, що яка біда і горе сьогодні спіткала Херсонщину. За гроші членів колективів, всіх, які я назвав, були зібрані біля 40 тисяч гривень. І ми через волонтерські організації, через громадські організації Житомирщини сьогодні зв'язалися із херсонськими представниками влади і громад для того, щоб допомогти їм сьогодні в цей нелегкий час. За кошти, які були зібрані фактично членами колективів Держпродспоживслужби Житомирщини, ми закупили відповідно воду, електричні генератори, корм для собак, для тварин, які там сьогодні теж пострадали, інші саме необхідні елементи. І сьогодні ця гуманітарна допомога через представників волонтерів Житомирщини і громадських активістів ми хочемо направити терміново в район лиха, в район великої біди, тобто на Херсонщину. Хочу нашим дорогим жителям Херсонщини, перш за все, побажати міцного здоров'я, витримки. В цей нелегкий час ми їх підтримуємо, і зараз ми зібрали деякі елементи, речі, в тому числі медичні препарати, репеленти і так далі. Я думаю, що це один із тих елементів, який допоможе їм в цей нелегкий час. Тому буквально зараз ми відправляємо цей груз нашим волонтерам і, відповідно, машинами вони відправлять їх на Херсонщину. На завершення хочу подякувати всім членам колективу Держпродспоживслужби, всім тим, які не є байдужими до чужого горя, яке спіткало їх в зв'язку з агресією Росії. Тому ще раз хочу подякувати всім. І я думаю, що це буде не останній збір допомоги, і наш колектив теж не буде осторонь тих всіх нагальних проблем, які сьогодні спіткали жителів Херсонщини.